Зараз гречка коштує кіло 30 гривень, 800 грам 27.
Підприємниця з Кропивницького ринку Олена Чехр порівнює ціни на гречку. Каже, за останні 2,5 роки найдорожчою вона була у серпні 22-го.
Була 100 і 90. Ціну формують постачальники, яка ми від закупки залежить.
У цьому супермаркеті Кропивницького продають гречку на вагу і фасовану.
Фасована гречка в залежності від ваги є по 700 грам, по 800 грам і там 750 грамів. Ціна від 22 гривень 99 копійок за 700 грамів. Найдешевша гречка – це у нас, звичайно, вагова, та яку ми продаємо на вагу. Вартість її становить 22 гривні 19 копійок. Це наша місцева гречка, Кіровоградська область, Новоукраїнський район. Немає такого ажіотажу, який був на початку 22-го року, це повномасштабне вторгнення. Люди масово скуповували дану продукцію. Тому на даному етапі ажіотаж відсутній. Збільшення посівних площ, висока урожайність в минулому році була, тому, відповідно, ціна на гречку набагато знизилася.
Останнього разу брала 30 гривень була, а ще раніше 60, а зараз 22 гривни.
За даними Державної служби статистики, у серпні 22-го року середня вартість кілограму гречки була майже 93 гривні. У грудні знизилася до майже 74. Торік у квітні гречка подешевшала до 53,5 гривень за кілограм. Цьогоріч даних за квітень Держслужби статистики поки немає. За інформацією Суспільного, на ринках Кропивницького найнижча ціна за кілограм гречки 26 гривень, найдорожча – 32. У магазинах ціна від 22 до 42 гривень за кілограм.
Це гречка, яку ми зібрали в тому році. З моменту збору врожаю ми не продали жодної тонни. Ми її зібрали близько 100 тонн, і станом на час збирання врожаю гречка коштувала десь приблизно 8 тисяч гривень за тонну. Кінець літа 23-го року. Наразі найбільша ціна, яку нам пропонують за гречку, це 10 тисяч гривень. Але собівартість її, вона нам обійшлась в тому році у 15 тисяч. Тому ніякого економічного зиску з продажу гречки в цьому році ми не вбачаємо. Оскільки у нас є можливість її зберігати, ми її будемо зберігати.
У цій агрофірмі з Кропивницького району гречку вирощують 15 років. Цього року не сіятимуть.
З такою ціною ми вирішили замінити, і в цьому році, слава Богу, нам погода дозволяє, ми посіяли горох там, де планували гречку, і трошечки кукурудзи.
Посівні площі гречки в області зменшилися цього року на 300 гектарів і становлять 2300, каже керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
В 2021 році було 1500 гектарів, а в 2023-му 2,6. І плюс сприятливі погодно-кліматичні умови. Тобто бум виробництва гречки Припав на орієнтири аграріїв отримати кошти. Але це все призвело до того, що зараз ми маємо запаси. На зернових складах області це 500 тонн гречки, і на зернових складах України це 34 тисячі тонн.
Зниження вартості гречки цього року було прогнозованим, вважає працівник Інституту світової економіки Всеволод Степанюк.
Був досить гарний урожай, плюс те, що споживачів в Україні стало менше. Тобто перевиробництво продукту на ринку воно привело до різкого зниження цін і до збитків, в принципі, виробників. Така ситуація вона може привести до того, що в цьому році значно менше посіють і в наступному році буде зростання цін.
Говорить, спрогнозувати, якою саме буде ціна, нині складно. Олександр Сметанко, Юрій Мірошник, Олександр Касьяненко. Суспільне новини Кропивницький.